Так на що тараните? А де він? Доганяй, доганяй!
Візьму кайдани з тактичного поясу, накину на людину
Це багато чого буде випадати.
Ти що?
напроти.
Проїдьте, будь ласка, не затримуйте.
Хто, я?
Да, ви.
Ні, ну я так не
Секунда, він вийшов.
Здорово, Ютуб! Тепер відео і нарізки зі стрімів будуть виходити частіше і більше. Щоб не пропустити, залітайте в мій телеграм-канал, там я завжди кидаю актуальні стріми і всю інформацію по каналу. Ставте лайки і залишайте коментарі, готуйте вкусняшки і гарного вам перегляду. І всім здорово! Сьогодні ми на сервері Nexus будемо виконувати БП і відкриємо, можливо, сьогодні пару кейсів. Тому давайте почнемо зразу з БПшки. Нам треба використати 5 бінтів, викупити 21 хробака, випити 15 алкоголю, підвести 5 людей на автобусі і полагодити ремкомплектом. Ну от зразу ремкомплект ми зробимо. Так, зразу одне завдання ми робимо. Ремонтуємо, виконано. Далі нам треба хробаки, бінти. І ми купимо бінти і тоді давайте підвеземо людей. Потім після людей алкоголь вже. Алкоголь на останок лишимо. Алкоголь і тоді вже будемо відкривати БПшку, подивимося, що там. Нова БПшка, нова зимова БПшка. Бінти, бінти, бінти. От 5 штук. Так, поки нам бінтів не треба, я так розумію. Зараз ми це виправимо. От так от. Ой-ой. Пів хп нас нема вже. Так, один бінт пішов. Їдемо до автобусів. Щоб підвести 5 людей не буде такою важкою проблемою. Дивіться, зразу окупимо автобус на половину, напевно. Одна точка, 22 долара. Оце 2 долара одна точка, прикиньте. Сідайте, сідайте, незнайомка, сідайте, не стісняйтесь. Ой, спасибі вам і вашій родині, щастя, здоров'я, всього найкращого. Братуха, сідай, сідай, братуха, не стісняйся, сідай, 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 сідай. Дай тобі Бог щастя, здоров'я, всього тобі найкращого. Брат, на машині, сядь, будь ласка, в автобус. А, ой, сестра, вибачаюсь. Дай тобі Бог здоров'ячка, щастячка, здоров'ячка, всього тобі найкращого. Ще дві людинки треба. Дві людинки, дві людинки лишилось. Дві людинки, сідайте, будь ласка. О, дай тобі Боже щастя, всього тобі найкращого, щастя, здоров'я, тобі всього найкращого. О, і ще одна людинка. О, спасибі вам, друзі, щастячка вам. Все, друге завдання ми виконали з легкістю. Завершуємо день, їдемо, купимо 15 алкоголю. Алкоголь у нас вроді ось тут. 200 доларів. Ну да, 200 доларів. Це рахується за алкоголь? Просто цікаво. Та, рахується. Нам треба 15 банок. І ще 5.
Це у нас є 10-15 пива. Одне ми випили, але на цього ми не замітимо, ніхто нас не спалить. Їдемо за лопаткою. За лопаткою на базар і копати хробаків. Тут я вже купив лопатку, поїхав на город, викопав ті хробаки і почав відкривати кейси. Ну і ще довиконав БПшку, допився. Допився і тоді почав відкривати кейси. Так, ми на 23 рівні. Подивимося, відкриємо зразу кейсик. Відкриємо, тут випаде максимум гроші. Ну да. <laughs> Тут часто, до речі, падають гроші. А нормально. Дальше що в нас? Дальше у нас є ще такий кейсик. Давай теж грошики. А, батарейка. Дальше у нас що? Дальше оцей кейс. Ну тут понятно, що гроші випадуть. Я не знаю, чи комусь взагалі падало Бугаті. Дальше такий кейсик, і там буде дальше 3 цікавіших кейса. А я повірив. <laughs> Так, погнали дальше. Ми відкладемо. Давай, щось нормальне. Я умоляю, щось нормальне. Машинку би якусь. Що це таке? Це 1200 XP. Погнали наступний. Машина, давай якась червоненька, гарна машинка. Що це таке? 400 XP. Я рот їбав. І останній кейс поки що. Машина, ні, куртка. Ти, ну таке. Ой. Погнали далі. Купляємо рівень. Далі два кейси буде. Що у нас є переробити? Нічого такого. Переробимо це. Ну, я все це переробляю завжди. Ті татушки всі, ну то не треба. Ну там ці танці, анімації можна було б лишати, але я теж переробляю. Не хватає, значить купляємо. Раз рівень. Ще монетки забираємо.
Кейсик, кейсик, кейсик. І в ньому нам випаде гроші. Як прям ще один рівень візьмемо, то
Привіт.
ще один треба.
Привіт.
От випало би ще тисячку монеток, було би файно.
Привіт.
Ну, сорочку ми переробляємо. Хоча тут є. Ні, не таке я не ношу взагалі. Так, це щось невідоме. Скоро буде доступний. Понял. Ну, ще два кейсика. А тут машин нема. Ого. І знов. А, це татушка. Я думаю, до куртки може докотитися. 650 XP. І останній кейс. Останній. Да, щось нормальне, щось нормальне, умоляю. Не тату, нахуй не тату. <laughs> І, походу, на цьому все. Дальше ми вже не дійдемо. Хіба якщо випаде 2500 монет? <laughs> Випало. Провіряй. Що у нас тут далі є? Тут пару кейсів, там пару кейсів. О! Раз, два, три, чотири кейса таких нормальних. І машинка. Дальше що у нас? Дальше. О, 50-й нормальний теж. Тут би до 50-го хоча б дойти, було б нормально. Ну, тут дальше все таке. То що було? У кейсі нормально. О, машинка Volkswagen. Не знаю, що це. Тепер ми переходимо до цікавого.
Зупиняємо.
Узбіччя негайно.
Так на що тараните?
Негайно до узбіччя.
Порушили статтю 3.18 Дорожнього кодексу. Саме виїхали на зустріч. Будь ласка, вийдіть з транспортного засобу, покажіть паспорт і водійське посвідчення. Перегляну водійське посвідчення. Сьогодні сплатити штраф по статті 3.18 Дорожнього кодексу у розмірі 2000 доларів.
Та-та.
Добре. Передам. Так, дістану штрафний тікет, почну виписувати штраф.
Расстрелять этого дебила.
Так, передам штрафний тікет. Гарної дороги, більше не порушити.
Я вони туди-сюди ганяють, я не можу, я не встигаю. Я туди, вони сюди, вони туди, я сюди. Диви, диви. <laughs> Опа! Можна дякувати. Я оце тип вообще сам патрулював, сам кадет патрулював, ну це хіба не порушення правил? Дивіться, що робить. О, той стріляв, а він його задебешив. Це нормально? <laughs> Да і далі дебеш, да і далі збивав. <laughs> Пока, брат. А де він? Красава! Вони вже не за бехою ганяються, вони вже за кимось іншим ганяються. О, челік випав. Я їм поможу. Я їм все-таки поможу.
Зупиняємось.
Я боюсь, що YouTube заблокує мене за такі кадри, тому я краще закину цей момент в Телеграм. Прибіг, прибіг, Кент. А ну.
Зніму кайданки на тактичний пояс.
Доганяй, доганяй.
А купить не можете?
Давай, давай, доганяй. Давай, <laughs> давай. Бля. Бля, доганяй.
Ззаді тактично накинувся на людину, одягнув кайданки.
Не треба. Хао, персик. Ха-ха. Біжимо, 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 біжимо. Та все, він же не дожене. Тут ми швиденько передіваємося, так вдягнемо цю чорну футболку. А що вона? А, чорну футболку. Зараз просто в чорне передягнемося і буде файно. Ну він все одно впізнає по айдішнику чи по чому, але як є. Он не сюди. Я сюди поняв, аж від мента тікав, від банку біг пішком. 105 тисяч, по 105 тисяч.
Скільки?
П'ятерку став, п'ятерку. Все, вставай. Вийди з машини, вийди на секунду. Вийди, вийди на секунду. Тримай, чаюха.
Зніму кайдани з тактичного пояса, накину на людину
Це багато чого буде випадати.
Та що?
напроти. 16.1 затримано, сер.
Та що?
16.1, сер, восьмий жетончик, можете ознайомитися.
Я просто катався на роликах.
Сер, ви маєте право зберігати мовчання, все, що
То за що?
Поняв, бро?
скажете, може і буде використано проти вас у суді. Ви маєте право на адвоката, якщо ви не можете собі дозволити послугу адвоката, він буде наданий вам державою.
Да, у вас
Ви маєте право на телефонний дзвінок тривалістю не більше 5 хвилин. Вам зрозуміло ваше право? Добре, зачитаю ще раз право.
Ще раз.
Сер, ви маєте право зберігати
Так,
Вас
мовчання, будь-що сказано
є
не чути, не чути, не чути вас.
вами може і буде використано проти вас у суді. Ви маєте право на адвоката, якщо ви не можете собі дозволити послугу адвоката, він буде наданий вам державою.
135-й бачу?
Ви маєте
А це у вас форма чи що? Чи що це? Я взагалі не пойму.
Так, уважаемый.
Ви маєте право на один телефонний дзвінок. Міранда була зачитана два рази, більше вона зачитуватися не
А за
Уважаемый, а
буде.
що, за що, за що?
чого ви. А ви маєте якесь
16.1.
А що це таке?
право його затримувати?
Зазіхання на життя співробітника
Я не можу понять, що?
Що ти несеш, я їбу.
держструктури.
Проїдьте, будь ласка, не затримуйте.
Хто, я?
Да.
Ні, ну я так не буду.
Секунда, він вийшов.
А на що ви дебешите?
У нас є пакет заборонено легал.
Дякую, пацани, дякую. Пацани, як вийти? Пацани. Ось такий получився відосик. Зразу скажу пацанам, які мене витягнули в кінці, великий респект. Хоч я несу покарання зараз в Деморгані в бані, але то таке. А так не забувайте за промокод, лайкосик, підписочку і про телеграм. Там вся інформація по каналу. Всім дякую, всіх з Новим роком і всім пока.